Педагоги ліцею номер сімнадцять Павлоградської міської ради
долучилися до кампанії вдячності «Завдяки тобі».
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Людям інколи важко висловити слова вдячності.
Тому цей жест допоможе висловити вдячність вам, наші герої.
Тим, хто захищає нас на лінії фронту.
Тим, хто першим виїжджає на місця надзвичайних подій.
Тим, хто рятує життя в операційних.
Тим, хто висвітлює події з гарячих точок.
Тим, хто не жалкує свого часу, допомагаючи іншим.